Ось я так розумію, що це запитує, скоріш за все, молодий автор, котрий має за мету написати книгу, можливо, вже щось написав. А як достукатися взагалі до видавництв? Що потрібно? Потрібно брати пошту і писати на пошту, чи потрібно знаходити в Фейсбуці, писати на Фейсбук? От в мене є книжка, я її там перечитав, почитав, мені здається, от мені здається, що вона логічна, вона цілісна, мені подобається, мама прочитала, сказала добре, дівчина прочитала, сказала, ну, типа, добре, подобається, наче можна відправляти. Ну, тобто я маю на увазі, що продукт вже хоч якесь бета-тестування пройшов, там, в будь-якому випадку друзі, наші сім'я – це одні з перших, до котрого можна звернутися, якщо ти тільки початківець в цьому.
Так, так.
Ось наступний крок. Як зв'язатися з видавництвом? Як до них достукатися? Як зрозуміти, що тебе, що тебе почули, що отримали твій файл? Чи це треба друкувати і приходити фізично?
Ні.
Чи, ну, як це відбувається зараз?
Е, я думаю, що зараз видавництва вже більш відкриті до українських авторів, бо вони бачать в них, ем, ну, майбутнє. Е, взагалі в українській літературі більше бачать комерційного майбутнього, ніж раніше. Е, я думаю, що це може бути, е, емейл. Е, на всіх, е, значимих видавничих сайтах є, е, емейл для зворотнього зв'язку, і вони зараз відповідають майже всі. І це, е, досвід авторів, з якими я спілкуюся от в останні місяці. Тобто раніше могли не відповідати, зараз вам, скоріш за все, здебільшого відповідять. Але що б я хотіла би просити у всіх авторів, які розсилають свої, е, рукописи видавництвам. Якщо видавництво зараз не приймає рукописи на розгляд, то не варто їм надсилати рукопис, бо чомусь же вони закрили свої, свій розгляд.
А, тобто, а цю інформ...
Тобто, якщо написано...
а цю інформацію можна якось знайти, що закрито, чи, чи, чи як?
Е, ну, е, наприклад, у видавництві Старого Лева воно, на-, ну, принаймні раніше було так написано, що ми не приймаємо рукописи на розгляд.
Ага. Угу.
Е, у моєму видавництві, можливо, це написано надто дрібними літерами. От, я думаю, це треба зазначити трошки більшими літерами прямо на сайті. Але сайт зараз, е, на ремонті, тому, е, як я зможу, так я зазначу більш, більш помітними літерами, що зараз видавництво не приймає.
А я... Я вам скажу, насправді, пані Наталя, я <clears throat> там вже скільки, чотирнадцять, а вже ж дві тисячі двадцять третій.
Тобто,
Коротше, давно, років п'ятнадцять-шістнадцять я працюю якби з людьми безпосередньо. Пиши, не пиши. Е, є просто тип таких людей, і, в принципі, вони іноді за допомогою цього і пробиваються, бо вони дуже такі настойчиві, да? Типа вони, е, але, в принципі, люди, вони майже, <laughs> вони реагують на текст, але вони не рефлексують на нього, вірніше, чи навпаки. І тобто, напишете ви більшими, це знаєте, як от пишуть е, на магазині табличка закрито, от зачинено, людина все одно підійде і подьоргає, щоб зрозуміти, а, да, все ж таки, не обманули.
ага, свя- так, це святе.
Тому, якби тут от, от така історія, тому я думаю, що ви то зробіть більше шрифт, але я думаю, це не убереже вашу психіку від, від все одно запитів.
У мене вже така товста шкура, чесно, мені вже окей, все окей.
Це процес роботи. <laughs> Тобто, фактично, фактично, я як молодий автор можу просто зайти там на е, сайт видавництва або там на сторінку Фейсбуку, знайти пошту і написати там в, в шапці листа, просто відправити листа з файлом і написати це. Друге питання. От це те, що я почув, я розумію, як це працює, я розумію, що цього, ну, можливо, десь і відбуваються, але це така рідкість, що просто капець. Але от, знаходячись серед молодих авторів, я чую е, великі побоювання з приводу е, авторського права. От люди, тобто я чув ці розмови, але мені хочеться, щоб ви зараз це пояснили. От я відправив, наприклад, давайте, от у вас видавництво «Відкриття». Я зайшов, знайшов вас, відкрив пошту, відправляю свій файл до вас, і е, люди бояться, що ви без згоди цього автора візьмете і надрукуєте цей текст. От просто, і ви там.
Я вам скажу так. Я вам скажу так. Якщо у вас хороший текст, справді хороший, ви можете не боятися. Ну, тобто такі люди, які написали хороші тексти, вони не бояться. От чесно, вони довіряють. А початківці такі, ой, ні, ми вам шматочок.
От я ж і кажу про те, що це, я це чую саме серед е, початкових авторів.
І так. Е, е, чому? Чому? Тому що, е, у початківців часто є отака хвороба геніальності, і вони думають, що вони написали щось таке, що я маю просто до себе надрукувати, я не знаю, стотисячним накладом і наживатися на цьому страшне. От, насправді, е, закон про авторське право працює таким чином, що, е, ця книжка належить, е, вам навіть не надрукованою. І тому взагалі мені, як видавчині, нема сенсу не брати у вас авто, е, не, не купувати у вас ваших авторських прав.
Угу.
Сума, яку ви отримуєте від видавництва, від українського видавництва в наших реаліях, настільки мала для видавництва, що мені простіше заключити з вами договір і надрукувати, і заплатити вам оці там, там, у-, цю суму винагороди і просто з чистою совістю вже робити свою роботу, чим порушувати. Тому що якщо ви, наприклад, умовно підете в суд, то ви на раз-два доведете, що цей рукопис, рукопис ваш, ви просто, ну, роздрукували, кажете, це моє. Я-, якщо навіть там буде якась гра-, граф-, е, графологічна експертиза, ну, та, то ви її виграєте, це, ну, просто не підлягає сумніву. Ви просто отей лист, е, там скріните, і все, і це вже є вашим захистом. Е, скрін листа до видавництва. От, е, тому це на-, зробити насправді настільки легко, що видавництву цим займатися взагалі сенсу немає, ніякого, жодного. Плагіатять найкраще. Якщо у вас такий класний текст, то видавництво просто за це братися не буде, а якщо вже хтось за це візьметься, то йому це невигідно робити.
Угу.
Просто невигідно. Тому побоювання марні, я б сказала.
Це, знаєте, ви мені нагадали, якось я свого часу, ну, зараз закинув цю тему, але раніше я писав вірші і, в принципі, там щось більш-менш вдало, і я їх викладав просто в свободний доступ, тобто вільний, люди могли читати, там репостити і всяка така історія. І мені якось задали питання, ти що?
А вдруг візьмуть твого вірша і надрукують? На що я е, якось відпо...
О, Боже.
я, я якось відповів і кажу, чесно, якщо хтось зможе заробити на моїй поезії, кажу, це для мене такий комплімент буде, що я чогось вартий в цих рядках, навіть якщо там буде стояти не моє ім'я, я просто самоспевнюсь, я точно не розбагатію або не збіднію від одної стиреної роботи там, або ще щось, тобто нічого не відбудеться.
Абсолютно.
Але якщо я зрозумію, що ага, так, my home, <laughs> my home, тому це важливо.
Да, да, да.
І, до речі, також цікава така історія, якщо ви все-таки параноїк, це зараз до наших глядачів, в той момент, коли не було, не були розвинені настільки цифрові технології і ми навчалися, мені на юриспруденції підказали один дуже гарний лайфхак, як захистити авторські права, не звертаючися до е, колег, котрі цим займаються, до органів. Що свого часу робили е, е, наші колеги, котрі жили раніше? Вони друкували там свій вірш або свою розповідь і самі собі відправляли заказним письмо, е, листом. Що відбувалося? На пошті ставилася дата і печатка. І це вже підтверджувало датування цього, цієї, цього рукопису. Якщо діло доходило до суду, то прямо на суді відкривався цей лист, і це був доказ, що ви були раніше. Тому, якщо у вас вже така параноя сильна, зробіть ось так, нехай цей лист лежить, і з вільною душею розсилайте по всім видавництвам і не думайте про це.
І, да, да.
Добре, тобто шлях до друку ми, в принципі, вже теж, я бачу, вже сімнадцята двадцять три, і ми вже так трошки добираємося до нашого фіналу. Промоція. Що це таке взагалі? Ну, тобто, я розумію, я, наскільки я розумію, промоція це і є потім, от ви вже надрукувалися, так? І як себе позиціонувати? Чи, чи я правильно розумію це слово, промоція? Тобто це маркетинг фактично, так? Якби, е, чи, чи що це мається на увазі?
Мгм.
От поясніть, пані Наталя.
Е, у вузькому значенні, е, піар – це, е, господи, як там у мене в книзі, певні дії, які я роблю для того, щоб про мене дізналися.
Угу.
У ш-, більш широкому значенні це, е, там, ну, там весь, ну, абсолютно все, що може туди зайти. Але, е, насправді, е, все, все знову починається з того, хто я такий і що я пишу. От, е, і коли ми знаємо, хто ми такі, то і, і кроки промоції для нас вже, в принципі, зрозумілі. Тобто, якщо я виходжу на широку, на широку аудиторію, то мені потрібні, наприклад, презентації в Києві, Львові, там, і в Харкові.
Угу.
То я готовий, там, наприклад, на витрати, пов'язані з тим, щоб поїхати на букфорум або що. Тобто це певні кроки. Якщо книжка вийшла накладом сто штук, то одна презентація і все. І просто, ну, нам це не потрібно. Тобто все знову е, відштовхується від нас. У мене є цілий розділ соціальні мережі, я не буду про них розповідати, наскільки це важливо. Ми всі розуміємо, що це важливо, але знову ми не кор-, не використовуємо Соціальні мережі як рекламу напряму і не використовуємо в якості блогерів. Це теж, ну, тому що письменник, він пише, він не блогер. Можна поєднувати ці дві функції, але не замінювати один одним.
Угу.
Тобто ми не постимо роман, весь роман по, по частинах на сторінках Фейсбуку. Це нікому не, не цікаво. Це може навіть вас відразити. Тобто ми просто розповідаємо про своє життя і про життя своєї книги також. Але що важливо сказати під час промоції, що для автора першим зв'язком з читачем є презентації. І вони бувають чотири різні і рівні, вони бувають чотирьох рівнів. Тобто спочатку до вас приходять тільки свої. Ну, я знову, я зараз дуже утрую, насправді на всіх презентаціях бувають різні люди, але здебільшого на першу презентацію прийдуть найближчі, і вони куплять у вас найбільше книжок, щоб вас підтримати. На другу презентацію вже будуть їх знайомі, вже на, на третю презентацію до вас прийде більш холодна аудиторія, і зрештою ви опинитесь в аудиторії, де, де ніхто про вас нічого не знає. З одного боку, це буде найхолодніша аудиторія, яка буде доставитись до вас скептично, а з другого боку, якщо вони відкриють вас як письменника, то це буде справжнє відкриття, це не буде аванс довіри як від ваших друзів або родичів, але це буде справді оцінена ваш рівень письменництва, буде, буде оціненим таким, яким він є. Тобто без цього, ну, наша доня пише краще всіх, типу, ми ж розуміємо, що тут є аванс. А коли приходить до вас незнайома людина і каже: ой, мені так сподобалось ваше оповідання, ваша поезія, ваш роман, я в захваті. Це настільки наснажує, що дає потім заряд на наступні, на наступну книгу, на, на, мабуть, як мінімум.